Слухай, подивись на оці руки, бачиш, перекуп взагалі нічого не робить. Насправді вчора купили цю машинку. Е, ви нарешті просили мене дешеве, дешеве, де дешеве, де народні машини. Дивись, народна машина, окей? Народна машина. Подивись на ці капці. Подивись, які вони бруднезні, просто бляха-муха. Але чому? Бо я старався зробити красивим цю просту народну машину. Народ, я вас прошу, вона не ідеальна, будь ласка, зрозумійте мене. Але це та машина, яка принесе гроші. Вам можуть всякі ваші бехи не принести заробітку. Вам можуть фактично тільки вигасити вас. Ця машина принесе гроші. Перше, що я можу сказати, народ, вона технічно добра. Е, Ходіть, покажу вам салон, він в достатньо доброму стані. Будь ласка, задній ряд. Тут є місце. Ставите піцу, ставите любу доставку на цій машині, вона за півроку себе відробляє. Салон акуратний, не мертвий, не розірваний. Пішли на водійське сидіння. З цієї сторони, друзі, не робили хімчистку. Своїми силами, тряпочками повитирали все. Бачите, все, що є. Народ, є в нас кондиціонер. Встановлена нова оптика. Зараз вам покажу, як вона світить. Тобто це встановлені дуже модні фари. Є склопідйомники, є гідропідсилювач, є п'ять передач, є один і шість, е, один і чотири бензиновий двигун. Їде дуже динамічно, реально сто тридцять без проблем їде. Є зимова резина гарна. Лампочки світять так, що білий день. Народ, дайте, будь ласка, дві дев'ятсот п'ятдесят, поторгуємося і забирайте цю красу собі.